Портрети жінок, які постраждали від домашнього насильства, розмістили на виставці «Вільна я» у Т Р Ц «Голлівуд» в Чернігові. На чорно-білих фотографіях жінки – жертви насильства. На кольорових вони ж, але після того, як пішли від кривдників. Мета виставки – привернути увагу до проблеми насильства у сім'ї.
У двадцять першому році кількість звернень до правоохоронних органів збільшилась в три рази. Тобто ми маємо на сьогодні більше десь приблизно вісім тисяч звернень за десять місяців двадцять першого року, як випадків домашнього насильства. Можливо, хтось побачить в своєму, в своєму житті частинку схожу на те, що з ними відбувається, і звернуться за допомогою.
Історія Ірини – одна із восьми представлених на виставці «Вільна я». чотирнадцять років Ірина була жертвою домашнього насильства з боку чоловіка. Найбільше, каже, страждали діти.
Я дуже терпляча, дуже і дуже вірила, що все налагодиться, що він зміниться, що він повзрослішає, мабуть. Але згодом я зрозуміла, що страждають мої діти. І після цього це було остаточне рішення, я сказала, що це крапка. Питались забрати свої речі з поліцією. Ну, він взяв сокиру, да, і моя дитина була поранена, на жаль. Це дуже страшно. У грудні буде чотири роки. Чотири роки я вільна. Я жалію тільки, що я не пішла раніше.
Виставка «Вільна я» проходитиме у Т Р Ц «Голлівуд» до шостого грудня.